У нас сьогодні онлайн день. Зараз перша пара, це перша лекція, це анатомія. Ці вони йдуть півтори години, тому що звичайні пари вони йдуть дві з половиною години, а лекції півтори. І у нас сьогодні п'ять лекцій, начебто як. І вони всі онлайн. Взагалі буде цікаво, що буде на цій неділі, тому що розклад дуже змінився. Стало більше пар в день. Якщо раніше було це дві-три пари якісь нещасні, то зараз це чотири, і ти з восьми двадцяти до семи вечора ти сидиш в університеті і вчишся. А нас виходить розклад постійно до сіми ми вчимось. Вівторок, а четвер, п'ятниця, всі пари до сіми. Ще страшно, що змінили викладачів. Якщо у нас в першому семестрі були дуже класні викладачі, то в цьому, я сподіваюся, також будуть дуже класні, які будуть розуміючі, які будуть поясняти гарний матеріал. Тому що страшно. Сьогодні треба конспект дописати з анатомії і з гістології. Сьогодні тема пари – вступ до Ц Н С. Я на канікулах почала вчити Ц Н С, то це трошки таке запара насправді.
І являє собою перше відоме використання твердих середовищ для.
У нас закінчилась перша лекція. Ура! Ну, що я можу сказати? Послухала. Паралельно дописала конспект з анатомії на завтра. І зараз у нас буде медична біологія. Ось це все це на завтра. Це десять сторінок того, що треба вивчити. Ну ладно, насправді вже не звикати до такої кількості матеріалу, вже це база.
Нам сказали, що у нас лишається той же викладач, як в минулому семестрі з анатомії. <laughs> Ви не уявляєте, яка це радість. Просто геніальна пара тільки що була. По-перше, нам кинули посилання через п'ятнадцять хвилин після початку пари. А, намагалися налаштувати зв'язок. Обмежена кількість учасників була сто людей. Коротше, якісь проблеми з апаратурою, скажімо так. А потім ще й тривога почалась, і взагалі, по суті, лекцій не було. Все. У нас змінився викладач з латинської мови. Вона тільки що написала нашій старості те, що вона переставить свою четверту пару на першу пару. І в четвер ми будемо навчатися не до дев'ятнадцяти нуль нуль. Хоч якесь полегшення.
Це медична біохімія, в тому числі біохімія ротової порожнини. І вивчати дисципліну цю ви будете впродовж півтора року. Тобто починаєте.
Ну, сьогодні доволі такий лайтовий день, тому що п'ять лекцій, які онлайн, нікуди їхати не треба, просто сидиш собі, слухаєш якісь там теми і все. З нових предметів у нас сьогодні були біохімія, соціальна медицина і історія України. Навіщо історія України в медичному? Я не можу відповісти на це питання. А, от, соціальна медицина, ну, такий нормальний предмет. Біохімія поки що піде, хоча я хімію в школі не дуже то й добре знала, насправді. До репетитора ходила, але не знаю. Мені здається, що буде трошки складнувато. Зараз я буду вчити гістологію на завтра. А, от, роздрукувала, дещо ще записала в конспект. Тут скільки в мене сторінок конспекту вийшло. Раз, два, три, чотири, ну, чотири сторінки конспекту, і все інше я роздрукувала, тому що не хотіла вже нічого писати. Що у нас за тема? Загальна ендокринологія і гіпоталамус, гіпофіз, епіфіз. Отак от. Ну, тут роздруковано сторінок десять, начебто, як щось таке.
Ну, вивчиться, я не знаю. А, насправді я вже ото, що в конспект записала, то я вивчила і тут дещо вже вивчила, тому немає нічого складного, в принципі. Ще я придумала собі таке. Значить, є база для сесії питань. І е, от, наприклад, от на завтра треба щось вивчити, якусь тему з анатомії, да? А зараз тема вона буде потім на іспиті, на сесії. Я вирішила собі ось так роздруковувати потихеньку питання, відповіді на них, і ось так готуватися і до пари, і до майбутньої сесії. Сьогодні з нових е, пар у нас тільки українська мова четвертою парою. До сіми вечора навчання. Я не знаю, це жесть насправді. Ну нічого, якось воно <laughs> буде. От, і буде у нас сьогодні гістологія, анатомія і фізика. Фізика у нас перша пара, але на неї всі дружно запізнимось. Тому що тривога. Не знаю, як я буду нести оцю сумку, скільки в неї кілограм взагалі, бо це капець, вона така важка. Просто. А давайте відгадаємо, подивимося, скільки вона кілограм. Прикольні штучки на мені. Вона п'ять кілограм важить. Клас. День номер три. Вчорашній день пройшов дуже добре. Хоч і було чотири пари, вони не були до сім вечора, нас трошки раніше відпустили, ми пішли в сінсей, погуляли трішки. А, але день був легким.
Тобто не було чогось такого мега складного, все було нормально, все пройшло супер, навіть оцінки хороші у мене, там з анатомії чотири, з гістології три. Я, я вважаю, це супер круто. На фізику я запізнилась через тривогу, ми там просто записували якусь практичну частину, потрібно ще зошит купити з фізики в книзі Плюс. Книга Плюс — це такий магазинчик у нас в університеті, там, де вся медична оця от штука продається, всі медичні зошити, книжки якісь. І отже, <clears throat> треба буде купити. Він знаходиться в фізхімі. Фізхім — це якщо дивитися на ен ем у, то він знаходиться зліва. Таке біле здання. На анатомії все було по базі, нас просто опитали, у нас залишився той же викладач, який в минулому семестрі, чому я дуже рада. Ну і всі раді, по суті. Потім гістологія. Там ми проходили тест, було ще опитування, малювали гістологічний препарат. Гіпофіз начебто малювали ми. Да, гіпофіз. А, і потім, потім у нас була українська мова, на якій був диктант. Просто нам диктували якісь слова з одинадцятого класу. От реально було відчуття, наче я знову в одинадцятому класі. А, і здали цей диктант, і, в принципі, все. Нічого такого сверхскладного не було. Сьогодні день ведешок. У мене буде моделювання анатомічної форми зубів і також психологія. Але психологія, вона, можливо, буде просто як завдання, тому у мене, скоріш за все, сьогодні тільки одна пара. Ну, бо це вибіркові дисципліни. Це дуже лайтовий день, насправді, тому що ви самі обираєте собі предмети, які ви хочете вивчати, і в цьому проблем ніяких немає. А в минулому семестрі у мене були вибіркові дисципліни, там, де ми чистили друг другу зуби. Це раціональна гігієна ротової порожнини і блокування карієсу. Ну і хімсклад був, але ми там просто пробірочки, щось змішати, щось таке ми робили. Також цікаво того, якщо ви будете вступати, то я вам раджу ці три дисципліни. Сьогодні подивимось, чи раджу я вам психологію і моделювання зубів. Але моделювання, ну, воно потрібно, як-не-як, тому що як ви зуби будете робити? Я ще з собою на всякий випадок беру пластилін, хоч нам нічого не казали брати, нічого такого, але на всякий випадок.
Я вже вдома. Сьогодні була лише одна пара, яка тривала півтори години. Друга пара нам просто будуть кидати завдання, і ми їх будемо виконувати і все. А зараз я вам покажу свої покупочки, які я сьогодні зробила. Перше, це на моделювання поверхні зубів потрібно мати ось такий зошит. Тут, власне, різні зубчики, їх потрібно підписувати, як ви бачите. Ну, коротше, таке. Далі, медична біохімія. Вона, як ви бачите, для трьох спеціальностей йде на перший курс, дванадцять тем завдань. Тут е, суть така, як і в фізиці. Просто завдання виконувати, щось писати, щось малювати, можливо. Ну, одним словом, таке. І далі практикум з медичної та біологічної фізики. Семестр був ось такий практикум. Тут я вже вам розказувала, просто вписували різні формули, якісь там значення. Ось ви можете помітити, задачі розв'язували. Тут суть така сама. Просто це на другий семестр. Чому не можна було це впихнути в один зошит, не знаю. Можливо, воно б тоді було товсте. От, бачите. Тому вирішили і розділити. Мені обійшлось в шістсот шістдесят гривень. Що скільки коштувало конкретно, я не можу сказати. Мені просто сказали суму, яку мені треба сплатити, і все. І так, невеличкий огляд на конспект з анатомії. На завтра, значить. Ось так він у мене виглядає. Це, звісно, не вся інформація, я її дуже-дуже так стисло написала, бо ну, писати якось сильно багато не хочеться і сенсу немає. І вийшло сумарно п'ять сторінок. Хоча мало бути більше. Ендокринологію, до речі, я не до кінця написала, не так розписала, як імунну систему. Імунну систему я ось по пунктам все розписувала. Ендокринологію просто ми проходили на гістології, тому, в принципі, там все відносно знайомо, все відносно зрозуміло, тому вирішила не сильно запарюватись на цей рахунок. Якщо що, то повторю все з телефону, з файликів якихось. Ну, власне, з файлику, з якого я ось це все і а, переписувала. Ну, тепер вчимо це все, повторюємо. І потім переходимо до латинської мови. З латинської мови нам також там, до речі, багато чого треба. Ось, до речі, потрібно купити ось таку книжечку, ось такий зошит. В зошиті тут різні вправи, до речі, також треба мені зробити їх сьогодні, те, що задавали. А тут ми вчимо слова, виходить, десять сторінок на завтра.
Завтра у нас ще буде англійська. Звісно, нам нічого не задавали, але я хочу спробувати щось вивчити з нової теми, яка у нас по плану має бути а, завтра. Якісь слова вивчити, бо завжди на англійську треба вивчати слова, які на початку теми, і текст, орієнтуватися по тексту, відповідати на питання або, можливо, стислий переказ тексту. Одним словом, таке задають у нас на англійській мові.
Сьогодні у нас день чотири, і от мені дуже подобається моя стабільність, те, що я прокидаюсь раніше, ніж годинник. А годинник в мене встановлений десь на шість, шість десять, а я прокидаюсь в п'ять сорок, в п'ять п'ятдесят. Одним словом, мені це дуже подобається, я без проблем вже зараз одягнена сижу, фарбуюсь. Це дуже класно. І я виспана, що саме головне, бо в першому семестрі в мене була дуже велика проблема, те, що я просто не висипалась не через те, що я пізно лягала спати, а через те, що я прокидалася по годиннику, вставала і, ну, взагалі не було бажання куди-небудь йти, їхати, вчити щось. А зараз, зараз все є, зараз все нормально. Сподіваюсь, так буде і надалі.
До речі, що я ще хочу сказати на рахунок вибіркових дисциплін. Вони йдуть лише десять пар. І тобто у нас вибіркові дисципліни закінчуються в квітні. В травні у нас вже їх не буде. І там просто буде пустий день. Просто середа як вихідний. Це супер. І ще я вам дещо розкажу. Скоро у нас закінчується фізика і латинська мова. Це десь також кінець квітня, мабуть, наскільки я пам'ятаю. І у нас буде менше пар на день. Це прям дуже радує. Це... Я вже чекаю квітня. Ну а сьогодні день у нас має бути лайтовим, бо латинська мова. Тут, звісно, новий викладач, але, як нам сказали, то він начебто хороший, добренький, тож не сильно і переживаю. Анатомія, ну анатомія це зрозуміло, у нас все нормально з анатомією. І потім англійська мова. Також цікаво, чи змінився у нас викладач минулий, чи не змінився. Будемо дивитися. Ну а так, то я думаю, сьогодні день пройде нормально і не буде ніяких таких якихось запар. До речі, на рахунок зачісок, макіяжу, нігтів в медичному. Нігті можуть бути і довгі, це зараз вони у мене просто короткі. В першому семестрі я взагалі була, я не знаю, з такою довжиною десь. Ну, коротше, дуже довгі вони у мене були. Покриття можна, Далі, макіяж любий можна, в принципі, не знаю. Волосся розпущене можна, хіба що на кафедрі анатомії зав'яжіть їх. От. Іноді на кафедрі просять шапочку одягнути, так, тому в шапочках і не ходимо, по суті. А, на вибіркових дисциплінах в клінічних кабінетах ходимо. Далі, фарбоване волосся в кольори веселку можна. І так, отакий у нас look of the day. І зараз ми будемо вже їхати на пару. Отак. І так, вже вдома і сідаю за досить такий страшний предмет, а саме медхімію. Ой, не знаю, що це буде. Ну, зараз тут якусь табличку треба заповнити. В принципі, тут зрозуміло, що, як і куди, але далі там начебто якісь завдання йдуть, які треба якось повирішувати, намалювати ось структурні формули. Ну і ось якісь завдання. Я не знаю, що тут треба робити. Зараз буду розбиратися у всьому. І так, на це все я витратила приблизно півтори години, мабуть, щоб це все заповнити, щоб вникнути в суть. Ой, я не знаю. Біохімія — це, звісно, трошки капець. Сьогодні у нас чотири пари буде до сіми вечора, але з плюсів це те, що ми їдемо не на вісім двадцять, як зазвичай, а на десять нуль п'ять. А, тому що у нас перша пара — це біологія, вона йде не як звичайно дві з половиною години, а тільки півтори. І а, соціальна медицина, історія України, вони також йдуть півтори години, а не дві з половиною. Тому у нас сьогодні ось таке трошки зміщення. Ну, але я вже готова. Готова їхати. Я сьогодні якось рано зібралася, насправді я могла би ще посидіти, повідпочивати, але отак.
Ну що ж, неділя пройшла чудово. А, на цій неділі у мене і хороші оцінки, і все супер-пупер класно. Навіть біохімія, вона більш-менш зрозуміла. Перша пара – це буквально повторення шкільного матеріалу, органічна хімія, оці от всі справи, тому було легко, отримала четвірочку я. Взагалі супер, хоча я дуже переживала за неї, готувалася до неї довго. Ну, все пройшло нормально. І, власне, в цілому ця неділя вона була легка. Звісно, зараз це готуватися на наступну неділю багато. Вчора я в суботу робила українську мову досить довго, фізику робила. Також заповнила зошит з моделювання. Ось як він заповнюється. Тут пишуться всі елементи зуба, тут малюється зуб. Зараз я ще буду його ліпити, цей зуб. У мене є пластилін, я його купувала ще влітку. І, власне, зараз будемо ліпити. Я не знаю, можливо, я на два зуби розділю, можливо, на чотири, <laughs> можливо, на три оцей пластилін. пластилін. Але, ну, сам факт, нам треба зліпити на середу центральний різець верхньої щелепи і латеральний різець верхньої щелепи. Власне, цим ми зараз і займемося.